Красивий новесенький пляцок чудово підійде до святкового столу. Зберігайте. Для приготування жовткової частини коржа візьміть 6 жовтків, докладіть одно яйце та 65 грамів дрібного цукру і відправляйте усе збиватись. Збивайте масу хвилин 5, поки вона не стане світлою і збільшиться в об'ємі приблизно у 2 рази. Краще, щоб за цей час увесь цукор розчинився. Для того, щоб це тісто мало більш виражений жовтий колір, за бажанням можна додати дрібку куркуми чи жовтого харчового барвника. Подивіться, якою пінною та ніжною має вийти ця маса, тому не шкодуйте часу для її збивання. Влийте 10 мл столового 9% оцту, 20 мл олії та 75 мл води і перемішайте усе міксером на низьких обертах буквально декілька секунд лише до об'єднання. Підготуйте суху суміш. Просійте 90 грамів борошна. Докладіть одну пачку, це 40 грамів, порошку лимонного чи апельсинового киселю. Нагадую, що пудинг чи кисіль за бажанням ви завжди можете замінити такою ж кількістю кукурудзяного крохмалю. І додайте ще 10 грамів розпушувача. Ретельно перемішайте усе до однорідності. За один захід всипте усю суху суміш у жовткову і на найнижчих обертах дуже коротко, буквально декілька секунд, перемішайте усе до однорідності. На цьому етапі не потрібно нічого довго збивати. Ми маємо лише перемішати. Усі грудочки мають зникнути, але при цьому має зберегтись повітряність маси. Якщо у вас мало кулінарного досвіду, то це ніжне перемішування можна легенько зробити навіть не міксером, а лопаткою. Для випікання коржів скористаємося формою розміром 28 на 36 см. Дно застеліть якісним пергаментом. Бортики середньої висоти не потрібно ні застеляти, ні змащувати нічим. Отже, вилийте тісто у підготовлену форму. Легенько розрівняйте лопаткою, стараючись, щоб товщина тіста усюди була більш-менш однаковою. Прослідкуйте, щоб тісто заповнило усі куточки і краї форми. Можна форму з тістом злегка струсити чи навіть покрутити навколо своєї осі, щоб тісто навіть злегка відкинуло до бортиків форми. І тут же, не зволікаючи ні секунди, починаємо готувати білкову частину коржа. Для цього просійте 45 грамів борошна. Докладіть до нього 40 грамів, це одна стандартна пачка, порошку яблучного киселю. І ще раз нагадаю, ви завжди можете замінити порошок киселю на таку ж кількість кукурудзяного крохмалю. І ще додайте 10 грамів розпушувача.
Перемішайте усе до однорідності. До 6 білків докладіть 1/6 чайної ложки солі і відправляйте збиватись. Збивайте на низьких обертах міксера приблизно 1 хвилину до утворення легкої пивної піни. Далі, не припиняючи збивання, по столовій ложці введіть 65 грамів дрібного цукру. Після цього збільшіть швидкість міксера і збивайте ще приблизно 3-4 хвилини або до моменту, поки весь цукор не розчиниться, а піна не стане стійкою. Вона повинна добре тримати форму і не спадати із лопатки. Всипте підготовлену суху суміш і круговими рухами знизу вгору ніжно перемішайте лопаткою до однорідності. Прослідкуйте, щоб тісто не втратило повітряність, але при цьому не залишилося непромішаних грудочок. Перекладіть білкову масу у кулінарний мішок. Надійно закріпіть кінець мішка. Дуже зручно закріпити його ось такою тоненькою гумкою. Рівномірно посипте жовткове тісто тонким шаром какао, просіваючи його через дрібне ситко. Тепер подивіться уважно. Для утворення правильного малюнка на зрізі коржа ми будемо витискати білкове тісто вздовж короткого бортика форми, тобто вздовж бортика, який має довжину 28 см. Зріжте кінчик мішка. Отвір має мати діаметр приблизно 1 см. І починайте витискати смужки тіста на поверхню, посипану какао. Що тут важливо для створення гарного візерунку? Ви не повинні втискати білкове тісто у жовткове, воно має височити над жовтковим тістом невеличким горбиком. І ще одне. Від смужки до наступної смужки завжди робіть невеликі відступи шириною 1-2 мм. Витискайте білкове тісто, поки не дійдете до кінця форми. Якщо якась кількість тіста ще залишиться у мішку, рівномірно витисніть його поверх сформованих смужок. Тепер посипте поверхню смужок тонким шаром какао. Усі смужки мають бути посипані рівномірно, але шар із какао не має бути аж надто товстим. Усе! Відправляйте форму у заздалегідь розігріту до 175 градусів Цельсія духовку. Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції приблизно 25-28 хвилин до готовності. Готовий корж при натисканні згори пальцями має пружинити і повертатись у попереднє положення. Якщо проколоти корж у центрі дерев'яною шпажкою, вона має вийти сухою, без залишків тіста. Повністю охолодіть корж і розріжте його на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см.
Подивіться на корж на зрізі, він виходить пухкесеньким та ніжним. Перейдемо до приготування шоколадно-медових коржів. Для цього просійте 220 грамів борошна, докладіть 5 грамів розпушувача та 30 грамів темного какао. Перемішайте усе до однорідності. Одне яйце розбовтайте вінчиком. У жаротривкому посуді сполучіть 100 грамів цукру, 70 грамів вершкового масла та 50 грамів натурального меду. Тепер відправляємо усе на водяну баню. Нагрівайте, помішуючи, приблизно до 60-70 градусів Цельсія, поки мед та цукор не розчиняться. Докладіть 3 грами, це пів чайної ложки, соди і ретельно перемішайте. Докладіть підготовлене яйце. Ретельно перемішайте і зніміть з вогню. Влийте теплу медову суміш у суху. Перемішайте ложкою до однорідності. Подивіться на консистенцію цього тіста. Воно достатньо липке. Але не переживайте, в процесі остигання тісто ставатиме усе тугішим. Щоб усі коржі мали однакову товщину, краще перед роботою зважити тісто і розділити на однакові частинки. Отже, вага нашого тіста 515 грамів. Розділимо його на 4 частини. Виходить, що вага одного шматка має бути приблизно 127-128 грамів. Сформуйте із кожного шматка кульку, викладіть їх на тарілку, накрийте харчовою плівкою і поки будете працювати з одним шматком, решту тримайте у теплому місці. Адже тепле тісто значно простіше і легше розкачувати. Отже, кожен шматок тіста розкачайте між двома листами пергаменту і виріжте за розміром 18 на 28 см. Добре це робити, врізаючи тісто кулінарною рамкою. Подивіться, наскільки тонко має бути розкачане тісто. Але воно дуже пластичне, тому з цим ви справитесь дуже легко. Перекладіть тісто на деко, густо поколіть виделкою і випікайте за температури 180 градусів Цельсія на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції приблизно 5 хвилин до готовності. Не потрібно запікати корж до твердості у духовці. Коли корж остигне, він і так сам стане твердим і хрустким. Ось ці часті глибокі проколи виделкою допомагають коржу не тільки бути рівненьким, але через них буде гарно проходити крем, і корж ним гарно просочиться. Обрізки тіста від кожного коржа складайте, загорнувши у плівку. В результаті із них ми спечемо п'ятий корж і плюс ще один шматочок, який використаємо для оформлення пляцка.
Для першого крему зважте 300 мл вершків для збивання. Вони мають бути жирністю не менше 33%. У мене вершки жирністю 36%. Докладіть 130 грамів цукрової пудри і відправляйте усе збиватись. Збивайте на низьких обертах декілька хвилин, аж поки на поверхні не почне утворюватися нечіткий рельєф. Але не збивайте довше, не потрібно, щоб рельєф став щільним і пружним. Докладіть 400 грамів крем-сиру кімнатної температури і розімніть усе ложкою чи лопаткою до однорідності. Наприкінці можна дуже коротко перемішати міксером на найнижчій швидкості, буквально 15-20 секунд, лише до однорідності. Крем виходить дуже ніжним, але стійким, чудово тримає форму і важко буде спадати з лопатки. Розділіть крем на 4 приблизно рівні частини. Далі нам потрібно буде 250 грамів готового мармеладу, апельсинові і лимонні скибки. Почнемо формувати середню частину пляцка. Для цього на підложку викладіть один корж і змастіть його четвертиною крему. Зверху викладіть приблизно четвертину мармеладних скибок. Втисніть їх у крем і зверху теж змастіть тонким шаром крему. Якщо ви побачите, що мармеладні скибки занадто товсті і крему не вистачає, щоб вони повністю занурилися у крем, просто злегка прокачайте їх згори кухонною скалкою до прийнятної товщини. Зверху викладіть наступний корж, злегка притисніть зверху долонею і знову змастіть кремом. Розкладіть мармеладні скибки і змастіть їх зверху. Повторюйте, поки не закінчаться усі коржі, крем і скибки. На верхньому коржі добре видно, як проколи у коржі допомагають крему гарно його просочити, бо заходять у ці отвори при натисканні долонею. Поки готуватимемо другий крем, відкладіть цю смачну конструкцію у сторону. Отже, для другого крему візьміть 400 грамів крем-сиру, влийте до нього 200 мл жирних вершків, докладіть 75 грамів цукрової пудри і відправляйте збиватись. Збивайте декілька хвилин, поки маса не стане пишною, але не перезбийте. Візьміть 125 грамів чорного шоколаду. У мене це чорний пористий шоколад, але це не має особливого значення. Розтопіть його на водяній бані чи імпульсами у мікрохвильовій печі і ретельно перемішайте, слідкуючи, щоб не залишилося грудочок. Охолодіть до температури приблизно 30 градусів Цельсія. Вмішайте до шоколаду 3 столові ложки збитої суміші і ретельно перемішайте. Це роблять для того, щоб вирівняти температуру двох сумішей і шоколад рівномірно вмішався у сирну масу.
Перекладіть шоколадну масу у сирну і коротко перемішайте на найнижчих обертах міксера лише до об'єднання. Крем виходить дуже смачним та ніжним. Він буде більш густішим, ніж перший. Відділіть 4 столові ложки крему, а решту розділіть на дві частини. Дуже зручно відразу перекласти крем у два кулінарні мішки. Отже, викладіть один двохколірний корж білковою частиною вверх. На нього рівномірно витисніть одну частину крему. Розрівняйте його. На крем викладіть нашу готову серединку із перемащених медово-шоколадних коржів. Далі зручно буде усе помістити у кулінарну рамку. Витисніть зверху другу частину крему і розрівняйте. На крем викладіть другий корж білковою частиною до крему. Змастіть верхній корж відкладеним кремом. Ось тепер нам згодиться шматочок коржа, випечений із обрізків. Покришіть його і рівномірно посипте верх пляцка. Накрийте форму харчовою плівкою і відправте пляцок у холодильник мінімум на 12 годин. Чим довше буде настоюватися пляцок, тим соковитішими будуть усі коржі. А ось і наш красень. Вага пляцка майже 3 кілограми, висота 9 сантиметрів. Мені уже так хочеться показати, яка ж краса у нас вийшла всередині. Пляцок виходить м'якеньким та ніжним. Він чудово нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Смак цікавий, але не нав'язливий. А що вже красивий, то словами не описати. Він точно стане окрасою вашого святкового столу, і усі проситимуть поділитися рецептом. І ви готуйте та смакуйте, і рецептом діліться, бо ми того варті.